Юлія – переселенка з Ізюма. Торік жінка разом зі своїми рідними переїхала до Тернополя. Сьогодні вони мешкають у гуртожитку Тернопільського фахового коледжу ТНТУ імені Івана Пулюя.
Так як ми тут з вересня місяця, ну, мабуть, ми теж в цій сім'ї цього коледжа.
Юлія разом із сином та онуком прийшли на майстер-клас з виготовлення мотанок, який відбувся у навчальному закладі.
Не робила ще до цього? Ні, може ще в школі, десь в перших класах. Я була в Полтаві, їх дуже багато різних продають. І у мене в сумці до сих пор лежить мотанка манюня, така як талісман. Ну а тепер я буду наразі сама їх робити.
Зробити мотанки вирішили і тернополяни.
Будемо робити мотанки. Дуже хочу створити свою мотанку самостійними руками.
Аби мотанка справді стала оберегом, потрібно,
Щоб її виготовляла людина з доброю душею і з добрими думками.
Цей майстер-клас провели у хабі «Дружній простір». Його відкрили у Тернопільському фаховому коледжі ТНТУ імені Івана Пулюя для дітей та молоді, що постраждали внаслідок війни.
Буде задіяно декілька психологів, як індивідуальні психологи, які будуть працювати індивідуально з дітками, так само і групові психологічні заняття, і різні майстер-класи, різні тренінги для того, щоб дітей трошки, скажімо, розслабити і переключити, і не втратити їхньої творчості, їхнього потенціалу.
Я буду працювати з дорослими, і в мене ще є більш така направленість – це саме групова терапія. І я працюю в методі там, де залучено одразу одночасно багато людей, і окремо групи терапевтичної самодопомоги для людей і переселенців, і для місцевих мешканців.
Дружній простір функціонуватиме на Тернопільщині 6 місяців. Протягом цього часу переселенцям та краянам надаватимуть психологічну підтримку, а також організовуватимуть різноманітні заняття.
Мені цікаво, що тут буде, які майстер-класи.
Проєкт реалізує громадська організація «Фонд професійний розвиток Харкова» у межах проєкту «Професійна інтеграція внутрішньо переміщених осіб Europe for Skills».